Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте ось такий шикарний Subaru Forester 2014 року випуску з бензиновим двигуном 2.5, вписаним газовим обладнанням на повному приводі, автоматичній коробці перемикань. Стильний, динамічний, вмісткий та проходимий кросовер в доволі непоганій комплектації. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає світлий тканевий салон, темні чохли, світла стеля, панорамний дах. Гарний передній ряд сидінь з електроприводом сидіння водія, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер, підігріви переднього ряду сидінь та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 216 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!